Не, ну народ, ну які я можу вам розповісти секрети красоти? М? Які? От самі основні красоти я можу вам сказати. А? Це генетика. Генетика. Від природи мені надана красота. Дякую тільки батькам. Да-да. М. І не завідуйте мені. Да, я така файна, файна, файна дівчинка. М, м. Да, це тільки природна красота. Тільки, тільки вона. Ну і що ви думаєте? Ну і само, с- саме головне, ну саме головне, це впевненість в собі, впевненість. М, да. Бажаю вам гарного, гарного дня.